Який збір важливо зараз підтримати для наших воїнів та скільки учнів громади отримали планшети в межах освітнього проєкту? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист і зараз про головне. І до повідомлень держави. Україна повернула з полону 205 військових. За повідомленням президента України Володимира Зеленського, це молоді хлопці та дорослі чоловіки з майже всіх видів і родів військ. Тут і захисники Маріуполя та оборонці всієї лінії фронту. У Польщі перевізники знову готуються до страйку на кордоні з Україною. Про це повідомив Комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту Польщі. Точну дату початку акції та її тривалість не вказують. Організатори лише обіцяють інформувати про подальші дії.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Із нагоди Дня піхоти Збройних сил України очільник Новояворівської громади Володимир Мацелюх привітав військовослужбовців, які зі зброєю в руках боронять державу та життя її громадян. Команда Yantarne.FM приєднується до привітань нашим бійцям. Украй важливим нині є в громаді збір для першого окремого штурмового полку, де нині служить наш земляк Назар Нікол. Тож на часі розіграш із цінними призами. Його умови ми розмістили в наших соцмережах. Беріть участь та активно поширюйте допис, щоб підтримати Збройні сили України, які боронять нашу державу. Представники Новояворівської громади взяли участь в урочистому сходженні на гору Маківка, вшановуючи пам'ять січових стрільців, які боролися за волю нашої держави. Члени осередку Союзу українок, Товариства політв'язнів і репресованих, Молодіжної ради та пластуни після сходження на вершину гори долучились до покладання квітів і запалення лампадок меморіалу. У міській раді розповіли про духовну поїздку до цілющого джерела святого Онуфрія на Яворівщині. Її організували до Дня матері для жінок, чиї рідні загинули, боронячи батьківщину, зникли безвісти або перебувають у полоні. Спільна хресна дорога стала для присутніх глибоким духовним досвідом.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин освіти. Учні Новояворівської громади взяли участь у проєкті, який організували у Львівському національному університеті ветеринарної медицини та біотехнологій. Серед близько 250 учасників зі Львівщини визначили трьох переможців із кожної громади. Серед новояворівських учнів троє школярів із третьої та першої школи отримали планшети. І про погоду. У середу місцями невеликий дощ по області, вночі та вранці слабкий туман. Денна температура 14 градусів, а нічна 5. Вітер 2-3 метри на секунду. І це все про головне. Бажаю вам тихого і затишного вечора із музикою радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.